У цих гранулах міститься найважливіше – олія. Іншого застосування рослин рапсу, власне, і немає. Кожна партія ретельно перевіряється, адже для виробництва біодизельного палива теж потрібна бездоганна сировина.
Das Erste ist, weil dann meistens auffällt, dass er riecht.
Перше, на що кожен звертає увагу, це запах.
Also entweder verbrannt riecht oder vergammelt.
Якщо тхне згорілим чи зіпсованим, тоді кажемо: «Стоп, зупиняємось, забирайте, нам це не потрібно».
Dann kann man sagen, halt stopp, runterlassen, wird zurückgenommen, die kaufen wir nicht.
Тут, у Бранденбурзі, з рапсу виробляють біодизель з 2001-го. Ще 10 років тому це було вельми прибутковою справою. Виробництво палива з відновлювальної сировини підтримувалось як політично, так і фінансово. Нафтові концерни були зобов'язані домішувати у свою продукцію біодизель. Втім, доцільність цих квот нині перевіряє Єврокомісія.
Die Produktion von Biodiesel, so wie wir ihn hier herstellen, wäre nicht mehr wettbewerbsfähig.
Виробництво біодизеля, як це робимо ми, може втратити конкурентну спроможність.
Wir würden die durch die Bundesregierung gesetzten Ziele nicht erreichen können.
Вочевидь, ми не досягнемо цілей, встановлених урядом, а тому повинні будемо закривати виробництво.
Und wir müssten dann hier die Anlage stilllegen.
Коли це відбудеться, ймовірно, 2015 року, доведеться виводити обладнання з експлуатації та звільняти робітників.
Das wäre dann wahrscheinlich im Jahre 2015 der Fall. Das heißt Stilllegung der Anlage, Entlassung der Mitarbeiter.
Водночас 2/3 німецького рапсу до цих пір постачається на виробництво біодизельного палива. Особливо поширеним воно є на сході Німеччини. Втім, якщо рішення Брюсселя наберуть чинності, такі підприємства можуть зникнути з ринку. Науковці критикують політику сприяння біоенергетиці.
Und man muss sich die Frage stellen, ob der erste Schritt ökonomisch schon sinnvoll war.
Треба поставити питання, чи був економічно вигідним навіть перший крок.
Die Steuerbefreiung damals hatte schon bedeutet, dass Biokraftstoffe heftigst indirekt subventioniert werden.
Звільнення від оподаткування уже тоді означало, що виробники біопалива отримуватимуть непряме дотування, а саме виробництво не є настільки екологічним, як цим виправдовували високий рівень субвенціонування.
Und die Biokraftstoffe selbst haben eben nicht so einen großen Beitrag zum Klimaschutz, als dass das gerechtfertigt wäre, solche hohen Subventionen da zu bezahlen.
Якоб прагне оновити виробництво, запровадити виготовлення біодизелю з використаних харчових жирів. Крім того, його підприємство може забезпечити виробництво високоякісного фармацевтичного гліцерину з відходів. Однак для цього треба закупити нове обладнання.
Diese Idee ist nur dann gut, wenn das Biodieselwerk nach wie vor existiert.
Ця ідея матиме виробничий ефект тільки тоді, коли біодизельний завод не закриється.
Wenn das Biodieselwerk nicht mehr existieren sollte, macht auch eine Pharmaglycerinanlage auf unserem Grundstück keinen Sinn mehr.
Саме тому банки також стримані у наданні кредитів у 6 мільйонів євро для придбання такого обладнання. Тільки рішення Брюсселя дозволить встановити, чи закривати завод, чи трансформувати.